Подарунки, мабуть, люблять всі, але коли ви їх отримуєте як винагороду за ваші труди, це вдвічі приємніше. Хто стежить за мною в Інстаграм, мабуть, уже привик до постійних моїх виграшів, включаючи 20 перемог у конкурсах Maybelline та виграш телефона BlackBerry. Останнім часом мене навіть перестали вітати, адже це ввійшло в порядок денний, а мама каже, що я би скоріше здивувалася, якщо би ти не виграла. Можливо, хтось з вас уже знайомий з програмою Picky. Власне, через неї я пишу відгуки, отримую за це бали, беру участь в конкурсах та отримую продукти на тестування. Проте, через повномасштабне вторгнення Russian Federation корейці перестали доставляти до України посилки, і всі бажаючі змушені перенаправляти це через Нову пошту. Тому кожна така посилка коштує нам мінімум 250 гривень. А сьогодні у нас завдання. Нам потрібно розпакувати цілу коробку добра наповненістю на $200, власне, від Picky. І я її отримала за перемогу у челенджі. Челендж був простий, слід було написати про любимий ваш продукт з декоративної косметики, і ви отримаєте унікальний набір доглядової косметики. Я спробую ось так відкрити, щоб вам було просто видно, наскільки там всього багато. Ось. Так, тут всякі пробнички, і зараз я все детально покажу. І починаємо з пробничків від бренду Isntree. Тут у нас дві масочки охолоджуючі, до речі, <laughs> з прапором України. Потім такі пади з цибулькою. Щось таке придумають ті корейці. Пробничок якоїсь сиворотки, сонцезахисного гелю і двох клінсерів. Далі я хочу вам показати такі цікаві продукти від бренду Urban End. Твердий шампунь, і до нього йде ось така сіточка в такій коробочці, в яку він вставляється і мусить намилюватися. Я буду обов'язково пробувати і ділитися своїми враженнями в інстаграмі, тому що, ну, такого чуда-дива я ще не бачила і не розумію, як воно має працювати. І далі у нас в коробці так і попалося трішки декоративної косметики. І це є два тінти від бренду Nacific у відтінках Lovable та Pristine 03 та 05.
І вони на губах, в принципі, ідентичні, тому що я думала, що ось цей буде все ж таки більше як Dusty Rose, але ні, вони одинакові, просто роблять червонувато-рожевий відтінок на губах. Наступним давайте подивимося ось таку ампулу від бренду Celimax. До речі, я цим брендом також захопилася відносно недавно і хотіла щось спробувати. Ну, і як завжди, мені щось так і перепаде на халяву. Хоча, як ви знаєте, не зовсім на халяву, тому що ми за коробки платимо. Ось тут він так цікаво виїжджає. Так, і сама коробочка у нас, я думала, скляна. Ні, це пластмаса. І давайте ми відкрутимо, бо тому що я вже дивилася це все. Тут оцей вершечок виїжджає, і на нього ми можемо натискати, щоб, власне, скористатися цією сивороткою. І закручуємо, і воно назад ховається. Оце так технології. <laughs> Так, поїхали далі. Запакую, щоб воно не все розкидано було. Так. Klairs. Вау! Я також цей бренд чула, знаю, але нічого від них ще не мала. Тож мені в наборі попався такий маленький, ну, я думаю, це travel-версія, а не пробник, 50 мл зволожуючої водички. Ось так, власне, вона виглядає. Цікава штучка. Напевно, як тонік, скоріш за все. А далі у нас якийсь новий бренд, який я ніде не бачила, не чула, і скільки я дивилася на сайтах, скоріш за все, що він недавно просто взагалі появився. Якийсь хештег OOTD. Можливо, ви вже його бачили десь. Якщо бачили, то напишіть мені, будь ласка, розкажіть, тому що я взагалі не в курсі. Така величезна банка, 250 мл. Розпаковуємо, дивимося. Так, це пластмасово, але наскільки красива, з колагеном. Далі нас чекає такий прикольний сонцезахисний стік від бренду Isntree. Корейці прям вгадали, що я його хотіла спробувати. І взагалі, коли вийшов такий варіант, це, я думаю, дуже практично і значно швидше, аніж просто наносити крем і розтирати його. Ух, але запах трохи якийсь такий, як клей. Ну, не знаю, буду пробувати. Дуже цікава штучка. Далі у нас щось таке антивікове від бренду Thank You Farmer Miracle Age Melauring Dual Balm. Не знала, що таке існує.
Ось така штучка. До речі, я дивилася, що воно коштує $40. $40. Так, тут зразу натяк на те, що це anti-age. Такий от стік красивий. Дуже насправді цікаво, і я вже хочу його навіть попробувати. Який він по текстурі. О, він такий жирненький. Жирненький, жирненький. О, пахне приємно. <laughs> Після того сонцезахисного стіку. Пахне приємно, такий, ну, в міру жирненький, гарно розподіляється. А пахне такими квітами і трішки цитрусом. Прикольно. Дам мамі на затест. Так, і тут ще є дві маленькі баночки. Також від Isntree, якась заспокоююча масочка. Ось така. І від бренду Purito Deep Foaming Cleanser. Так, це у нас піночка. Піночка, баночка. <laughs> Так, і останнє це у нас travel набір від бренду Skin 1004. Ну, але оскільки мені ці продукти не сподобалися, тому що я їх мала в розмірах, то я їх передала своїй подрузі по косметиці. Тож собі залишила лише один продукт, піночку з цієї серії, тому що я її не пробувала і мені просто цікаво, що воно таке. І, власне, такий гарний кейсик. До речі, тут брендово все підписано красиво. А, тут ще така бірочка. Ну, я дуже люблю всякі ці от пакетики, коробочки, косметички. Особливо, якщо це брендове, то воно ще в два рази більше в мене ціниться. І на завершення я покажу від команди Picky стікери. Тут я вже один такий зічмакала трохи. Ну, щось таке. І ще в додаток, не знаю, дуже багато таких малесеньких, малесеньких. Ось таке наповнення боксу. Я неймовірно рада відкрити для себе безліч нових продуктів, які я до того не тестувала. І як кожна українська душа, я сіла і перерахувала, щоб впевнитися, що бокс дійсно вартує $200. Але корейці не обманули. Тож, тримаємося і до нових зустрічей!